Друзі, всім привіт! Давненько не знімав ніяких відео. І сьогодні буде абсолютно новий формат, так як для мого каналу. Це буде ремонт автомобіля, так як я захоплююсь автівками і багато люблю поремонтувати сам, особливо що пов'язано з електрочастиною. А також є інші ремонти. Наразі сьогодні у нас в роботі Passat B7 2013 року. Проблема полягає в тому, що не регулюється температура потоку повітря на праву сторону, так як тут двохзонний клімат-контроль. Повітря весь час дує холодним, а з лівої сторони все регулюється. А з правої, як би ви не накручували, чи гарячу температуру, чи холоднішу, вона не змінюється. Проблема зазвичай виникає за виходу з ладу сервопривода, або поломки заслонки, або злетить тяга. І це, щоб провірити, необхідно розібрати, але перед тим провели комп'ютерну діагностику. Помилок по кліматичній установці не було виявлено. Також запустили тести заслонок, комп'ютер показав, що все працює гаразд, але тим не менш вирішили все ж фізично провірити, чи справді воно так. Для цього зняв захисну войлочну накладку, яка знаходиться за бардачком знизу над носочками ніг. Це та ж сама захисна штука, що знімається для заміни салонного фільтру. Потім зняв бокову захисну накладку центрального тунеля. І, в принципі, вже можна заглянути, як у нас працює механізм. Але за думкою багатьох людей, і також я до їх числа належу, краще розібрати більше, щоб нічого не зламати чи пошкодити. Тому зняв ще бардачка і зняв тунель потоку повітря для ніг, щоб краще було все побачити. Знімається все, в принципі, не тяжко. Захисна войлочна штука, вона просто такими пластмасовими гаєчками відкручується від руки. Бокова панель тунеля у нас знімається, відкручуємо один торкс і витягуємо з таких направляючих защолок цю пластмасову захисну штуку. Потім бардачок. Бардачок у нас знизу 3 торкса, всередині самого бардачка 4 торкса.
Знімаємо, від'єднуємо від нього три фішки і все. Закидаємо його <laughs> на задній ряд. Ось звідси знімається повітряний тунель для ніг. Також відкидається, щоб все. І у нас вже доступ. Зараз вам якось спробую показати. Ось де моя рука. Зараз цей провод заберу. Оцей сервопривод. Він на все працює, все провірив декілька разів, все ходить. Але тим не менш температура не змінюється. Ну, може, там на декілька градусів, що не впливає для підвищення температури в салоні. Тому, на жаль, проблему цим чином не вирішив. Друге, що буває, такі нюанси в цьому ділі, забивається дуже часто радіатор пічки. Можна його промити. Вже навіть домовився з товаришем промити цей радіатор, але порадившись з власником авто, нами було прийнято рішення купувати все ж таки новий радіатор, який буде встановлено. І я думаю, ця проблема вирішиться. На цьому поки закінчу, буде відео знято ще про заміну радіатора. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи вам цікавий такий формат, і порадьте, чи мені помічника взяти, щоб допомагав знімати, бо так як я сам <laughs> не дуже. Ось. Все тоді, на все добре, слава Україні, слава вільному народу України.